Ейнштейн колись сказав, що в цьому світі безкінечними є дві речі – космос і людська дурість. Професор Карло Чіполла, який досліджував економічну історію, пішов ще далі і винайшов п'ять фундаментальних законів людської дурості. Перший закон. Люди завжди недооцінюють кількість дураків у своєму середовищі. На перший погляд, це звучить розпливчато і зверхньо. Але чим довше людина живе, то все частіше буде дивуватися з того факту, що люди, яких вона вважала раціональними та розумними, виявилися напрочуд тупими. День за днем, з невпинною монотонністю, її будуть переслідувати тупі вчинки тупих людей, які ставатимуться раптово та несподівано в найнезручніших місцях і в найнедоречніші моменти. До групи дураків належить так само, як до певної групи крові. Другий закон. Ймовірність того, що певна особа є дураком, не залежить від будь-яких інших якостей цієї особи, наукового ступеню чи соціального статусу. Карло Чіполла помітив, що один і той же відсоток дураків спостерігається і в дуже великих, і в дуже маленьких групах. Тобто, де б ви не були, в будь-якій країні нашої планети, відсоток дураків у вашому середовищі буде незмінним. Цю закономірність Чіполла прирівнює до іншого феномену природи, а саме, що незалежно від раси, географічного положення чи величини країни, співвідношення новонароджених жіночої та чоловічої статі завжди є майже однаковим. Отакою мудрою є природа. Жодні інші спостереження не демонструють настільки вражаючу силу природи. Але чому природа планує народження сталої кількості дураків серед кожної групи людей, не знаю. Вартує зазначити, що Карло Чіполла проводив багато експериментів в різних країнах світу і серед різних верств населення. Дослідженням людської дурості він займався на протязі багатьох років свого життя. Третій закон. Дурак або тупа людина – це особа, яка створює іншим проблеми, труднощі, страждання і робить це просто так, без ніякої вигоди для себе, а часами навіть в ущерб самій собі.
Дуже часто раціональні люди ставляться до цього закону скептично і з недовірою. Причина в тому, що адекватні люди мають проблеми з розумінням ірраціональної поведінки дураків. Але давайте відійдемо від теорії і прагматично подивимося на реальне життя. Коли від дій іншої людини ми втрачали, а вигравала вона, то ми мали справу з кримінальним елементом. Якщо від певних дій вигравали і ми, і інша людина, то ми мали справу з розумною людиною. Але найчастіше в реальному житті ми втрачаємо або гроші, або час, або енергію, або здоров'я внаслідок непередбачуваних дій якоїсь придуркуватої істоти, яка на цьому нічого не виграє і насправді нічого не здобуває від того, що створює нам проблеми, труднощі або страждання. Оце і є визначення дурної або тупої людини. Карло Чіполла поділяє людей на чотири категорії: адекватних, кримінальний елемент, безпорадних і дураків. Четвертий закон. Адекватні люди завжди, підкреслюю завжди, недооцінюють деструктивну силу дураків. Почну з того, що адекватна людина дуже часто є беззахисною перед дураком. Адже їй важко зрозуміти його ірраціональну поведінку. Він буде завдавати їй шкоди без жодних на то причин, без будь-яких планів чи схем. З цього випливає два висновки. Напад дурної людини захоплює вас зненацька. І другий, навіть якщо ви усвідомлюєте атаку, ви все одно не зможете себе захистити. Це все одно, що стріляти по об'єкту, який виконує найбільш непередбачувані та малоймовірні рухи. Будь-які, будь-які спільні справи чи союзництво з дурними людьми – це помилка, яка вам дорого коштуватиме. Протягом віків та тисячоліть у публічному та приватному житті незчисленна кількість людей недооцінювала деструктивну силу дураків, що спричинило незчисленні втрати для людства. П'ятий закон. Дурна особа є найбільш небезпечною з усіх осіб. Цей закон потрібно розглядати на рівні суспільства чи країни.
Давайте розглянемо два маленьких приклади. Якщо б усі члени суспільства були ідеальними бандитами, це суспільство перебувало б у стагнації, але не зазнало б значних катастроф. Бо бізнес зводився б до потужних переміщень багатства і добробуту на користь певних діячів. А коли до справи беруться дураки, тут історія зовсім інша. Дурні люди спричиняють шкоду іншим людям, не здобуваючи натомість вигоди собі. Таким чином виснажується суспільство в цілому. Якщо взяти до уваги другий закон, який стверджує, що відсоток дураків у кожному суспільстві чи групи людей є однаковим, то яким чином одні держави стали розвинутими, а інші в повному занепаді? На протязі історії в країнах, що прогресували, розумні люди спромоглися тримати дураків під контролем і водночас створювати достатньо доходів і для себе, і для інших членів суспільства, тим самим гарантуючи прогрес. У бідних країнах все навпаки. Дуракам дозволено бути активнішими і вживати більше дій. І якщо взяти до уваги, що дурак агресивніший і раціональніший, а розумна людина беззахисна, то з часом у владі відбудеться загрозливе переважання неадекватів і бандитів з відтінками тупості. Повільне зростання неадекватного елементу спочатку в суспільстві, а потім у владі зробить, зробить занепад країни неминучим. Ейнштейн також сказав, що життя на цій планеті знищить не астероїд чи природні катаклізми, а людська дурість і тупість.